Всім кусь. Щастя завжди десь поряд. Ось, наприклад, засинеш нервово від того, що завтра до зубного. Хоч уже й не болить нічого, а вранці раптом СМС. Вибачте, сьогодні не зможу вас прийняти. Пишеш у відповідь: як шкода. А найщасливіша, найщасливіша до втрати пульсу. Або, скажімо, написав їй 100 повідомлень про кохання, а у відповідь – тишина. Ходиш увесь день, сам не свій, шукаєш причини, подумки, просиш вибачення за все, що робив і що не робив теж. Раптом дзвінок із невідомого номера та рідний голос. Привіт, я забула вдома телефон. І щастя, щастя якесь. Мрієш про туфлі, вони сволочі стоять, як дві зарплати. Заходиш знову в магазин, хоч оком глянути. Тут оп, оголошення, розпродаж, остання пара. І розмір, розмір саме твій. Ні, ну щастя ж. А буває, сидиш на роботі до півночі, ненавидиш увесь світ, думаєш, що мені так не пощастило. Нарешті виходиш покурити і бачиш, що у сусідньому офісі теж світло, десь хтось такий же самий, як ти. Щастя зразу ж тут. Викликаєш таксі, готуєшся, зараз приїде Деоланос без дверей, таксист обов'язково в поганому настрої, обов'язково захоче розповісти тобі, як жити. Тут під'їжджає біла Тойота, виходить дядечко в піджаку і каже: «Прошу вас, сідайте». Ти сідаєш, однією рукою притримуючи двері, а іншою – свою відвислу щелепу. Або ось стоїш ти 4 години над тортом, вже на другому коржі шкодуєш, що це взагалі затіяла, а потім раптом у вайбері повідомлення. Привіт. Ярославо, це мама вашого однокласника. Дайте, будь ласка, рецепт свого торта. Діти тільки про нього й кажуть. А ти що? Тобі не складно? А у тебе за плечима ого, якісь крила. Щастя завжди десь поряд. У поцілунку, в перших обіймах з тим, з ким усе тільки починається. В запаху з дитинства, в пісні, яку зробив голосніше, в смачній булці, коли голодний, в несподіваному дзвінку, в можливості 5 хвилин полежати з книжкою, в гарячій воді, яку включили на день раніше, в букеті півоній, в записці, за так. Просто так. Всіх кусь.